I woke up in the middle of the night and suddenly I could remember the craziest things that I ever did and how come they never came back to haunt me. But I know someday I'll
Що ж происходит? Ви втручаєтесь в моє приватне життя.
nice.
Комісія Південна Корея, Єгипет, Росія, Італія, представник Комітету виборців України Олександр Черненко і представник громадської організації Центр UA.
Я попросила вас повернутися сюди, ми зараз будемо презентувати нашу презентацію 70 мільйонів українців про те, що нас очікує далі.
Because it's modern times in which we live. Maybe too modern for you, but the worst crime we've committed is that we all knew the truth.
З цим можна і треба боротися.
Ключове питання. Чи таки є депутати, які пройшли всі фільтри? Вони є. І їх троє. Ми не знайшли, я підкреслюю, це не означає, що на 100% наші дані можуть бути коректні, але ми не знайшли правопорушень у Миколи Томенка, який є позафракційним, у Володимира Ланового, який в червні став лише депутатом, і в Олександра Гудими з фракції БЮТ. Це ті три людини, які пройшли, відповідно до нашого моніторингу, всі фільтри чеснометра. Водночас ми ще хотіли зазначити, що ми знайшли близько, тобто 17 депутатів з різних партій, які порушували в своєму житті тільки один єдиний критерій, а власне персонального голосування. Причому, наприклад, Анатолій Гриценко, який є тут, ми довго не могли знайти цього факту його неперсонального голосування, але він сам, наприклад, зізнався в телеканалі, в телеефірі каналу TVI, і саме цей доказ ми використали на підтвердження цього.
Отже, це називається «все, що ви скажете, може бути використане проти вас».
Саме так.
So I got myself together, but I didn't know that I'd been thrown into a time machine. And the world had gone on without me. But I'm not one to step aside and let somebody steal the ride that I'm supposed to be on. That chair should have my name on it. What did I ever learn from you? Oh, sweet nothing. All I ever got from you. Because it's modern times in which we live. Maybe too modern for you, but the worst Crime we committed.
Я не симпатизую в третій раз руху "Чесно".
Як журналіст, мабуть, одне бажання, да, щоб цей рух працював. А як політик, як депутат, чи вдасться їм, скажімо,
Ну, не дуже Не дуже комфортне відчуття, звичайно, коли тебе під мікроскопом вивчають. Я от подивився свої оцінки. От, я, наприклад, по пропусках не знаю, яким чином рахували, тому що, ну, в своєму комітеті свободи слова мені важко знайти іншу людину, яка б частіше ходила за мене. От, та й на засідання парламенту регулярно ходив. Але це все так.
Підійдемо сюди.
Ага, так.
Будь-яке прізвище там не має значення.
Угу.
Так? На підставі яких документів
Ага. Написано там порушення.
зроблено такий висновок? Чому одна з громадських організацій собі присвоїла це право?
Ну, там ніби кілька громадських організацій.
Кілька об'єднання громадських організацій присвоїло собі це право.
Извини меня, можно к тебе один вопрос? Я говорю об одном человеке, за которого я отвечаю. Его фамилия Куликов Кирилл. Если меня нечестно оболгали, то я могу не пройти Верховный Совет. Это правильно?
Нет.
Да.
Нет.
Ты уверен, что я пройду? Спасибо тебе, дорогой товарищ.
Если, послушай, это не, послушай, если тебе так важна наша оценка, тогда, пожалуйста, сделай очень простой момент.
Можно? Послушай меня. Важна. Важна. Я сделаю, я напишу апелляцию, я дам, я это все понимаю.
Дай нам информацию. Все.
Но могу ли я журналисту Лещенко, который есть клеветник, запретить быть в этой профессии больше?
Да.
Нет.
Почему?
Потому что он все равно останется журналистом.
Выйди, выступи и скажи, мы сами осудим.
Он все равно останется журналистом.
Выйди и скажи, что он осудим.
Осудите? Да не проблема. Welcome. Когда вы меня приглашаете, я готов.
Если ты будешь прав, в эфир не проблема.
Когда вы меня приглашаете, я готов.
Давай на этой неделе, ну мы договорились.
Я готов. Я готов. Я в твоем распоряжении, дорогой.
Идем. Да на этой неделе, я думаю, что где-то в среду.
Спасибо.
Апеляцію подаєте? Вас там неправильно порахували?
Я не подаю апелляцию. Ну почему неправильно?
Ну, чи що, ви не задоволені, скажімо, в рейтингу?
Все является вещью субъективной.
Навіть такий чеснометр, да?
А это тем более.
Ага.
У меня перепустка для въезда на территорию министерства. Это единственное, что дает.
Угу.
Если бы мне хотелось кататься задом наперед, то я бы на машину, наверное, повесил номера ВР, правильно?
Угу.
То есть, но это является основанием мерила.
А це Сергій Лещенко, да, таке написав?
Да, это является основанием, да, основанием мерила того.
І на підставі його...
Следующая ситуация, что Рух Чесно потребовал от меня предоставить декларацию о своих доходах. Но если я свою декларацию о доходах 4 года подряд публикую на своем сайте, Неужели ваши аналитики не в состоянии воспользоваться самыми открытыми источниками? Откройте сайт, и вы увидите.
Всі незадоволені, я б так сказала.
Ну, багато депутатів тут прямо обурюються. Ви були готові до цього?
Так. Напевно, так.
І що ви будете з цим робити? Нічого, ігнорувати їхнє обурення?
Ігнорувати, ну, будемо комунікувати, я думаю. Головне — це дискусія важлива.
Ну тут прямо от там в груди б'ють себе, кажуть, що це таке? Що ви мене записали? Тут корупціонер, я не корупціонер.
Я думаю, що вони важливо, щоб вони це пояснювали виборцям насправді.